Грішному. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажи подателю, прийди і вселися в неї, і очисти нам всякі скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний по нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний по нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний по нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствие Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако то погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг <clears throat> ісціляйшого, от смерті избавляющий исцели рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ольгу, Роберта, Данила і рабів Божих, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Константина, Вікторію, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ірію, Симона, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, отрока Софію, Єлизавету, Миколая, отця Степана Романа, Романа, Євгенію, Ярослава, Павла, отця Степана, Ігоря, Матфія, Симеона, Любов, Оксану, Ірину, Соломію, Андрія, Назарію, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколая, воїна Івана, Владислава, Анастасію, Олену, Іванну, Наталію, Ореста, Надію Михайла, Марію Марію Володимира, отця Степана, Романа, Світлану, Артема, Дениса, Андрія, Михайла, Мар'яну, Романа, Марію, Ярослава, Ольгу, Ярослава, Степана, Юлію, Ангеліну, Андрія, Оксану, Ірину, Назарія, Лесю, отця Степана, Тетяну, Ольгу і рабів Божих, Наталію, Зиновія, Софію, отця Степана, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Володимира, Ульяну, Ольгу, Остапа, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярослава, Володимира, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, воїна Володимира, воїна Ігоря, Олену, Анастасію, Олександра, Злату, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосипа, Марію, Наталію, отця Степана, Ольгу, Василя, Галину, Мирона, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Людмилу, воїна Миколая, Дмитра, Миколая, Миколая, Юрія, Романа, воїна Романа, Юрія, Марію, Ігоря, Марту, Надію, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, Олега, Володимира, Ігоря, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Романа, Марію, Юлію, Марту, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Олену, Ігоря, Дмитра, Павла, Остапа, Назара, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Ростислава, Ольгу, Максима, Святослава, Мирославу, Юлію, Галину, Ірину, Олену, Богдана, Вікторію, Раїсу, Миколая, Оксану, і рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Миколая, Софію, Єлизавету, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, Марину, Світлану, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Зоряну, Софію, Анатолія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Володимира, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Лесю, Олену, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Андрія, і рабів Божих, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Софію, Анастасію, Єлизавету, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, і рабів Божих Артемія, От тілесної душевної немощі, животвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстатель всіх чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наших, святий ісцелитель безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Отець Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.